Вітаю! Це канал MindFactor і я психолог і філософ Вадим Димов. Довго не було нового відео на цьому каналі. Це ж відео про біль сьогодення, про виснажуючий стан стресу, в якому люди знаходяться набагато довше, ніж повинні. Отже, якщо враховувати останні події, я маю на увазі, звісно, війну в Україні, гадаю, не варто і виправдовуватись. Якщо ця війна зруйнувала лише ваші плани, а не ваше життя, то, думаю, не варто й жалітися. Адже ми незламні, і порівняно нещодавна перемога Усіка вселяє в нас неабияку надію. Тому тримаємось. Хоча я неодноразово був свідком того, як навіть мої колеги втішали себе відомою фразою знаменитого філософа Ніцше: «Те, що мене не вбило, робить мене сильніше». Можливо, ніхто цього не помітив, але я бачу тут дивний парадокс. Коли більшість психологів радили в цих обставинах по можливості займатися звичними справами і підтримувати звичний спосіб життя. Реальність цього життя вимагала від людей набагато більшого. Як казав дехто, кого я зараз не пригадую, екстраординарні ситуації потребують екстраординарних рішень. Або перефразую, екстремальні умови завжди потребують екстремальних зусиль. Тому, здається мені, ми зовсім забули про те, що, намагаючись в екстремальних умовах підтримувати звичне для нас життя, ми робимо для цього набагато більше зусиль, ніж робили раніше. В інших умовах, звичних для нас. Хоча, може, це мені лише здалося? Та я бачу тут навіть певний самообман. Коли людина робить вигляд, що те, що вона робить сьогодні, вдається їй так само легко, як і завжди. Таким чином, людина ніби ігнорує ті надзусилля, які насправді вона до цього докладає. В певному сенсі навіть знецінює їх. І все це заради повернення собі того самого бажаного відчуття контролю. Я б сказав, ілюзії контролю.
Отже, колеги, не спішіть в мене кидати каміння. Я добре розумію, що тоді в тих умовах ми і не могли надати людям інших рекомендацій. Я і не скажу, що ці рекомендації не були дієвими чи корисними. Певний час вони дійсно допомогли протриматись, дозволили пережити багато непростих подій і берегти більшість ресурсів та сил від зайвої паніки, що дало можливість зосередитись і діяти раціонально. Але згадаємо пана Юнга. За його теорією, по суті, будь-яка реальність, що ігнорується людиною, уходить в тінь і діє на людину з тіні. Тому, думаю, основна робота для психологів ще тільки попереду. Кажучи чесно, я думаю, що озвучене мною зараз лише верхівка айсбергу. Та я не буду перевантажувати ефір детальним описом довготривалого перебування людини в стресі і великою кількістю наукових даних. Натомість залишу посилання в описі на доволі глибокий розбір цього питання у професора Роберта Сапольскі. Хоча, можливо, я все-таки зверну увагу на деякі аспекти для кращого розуміння того, що я скажу далі. <clears throat> На мій погляд, цими аспектами, важливими аспектами, саме важливими, є наступні. Перше – це те, що під час перебування в стані довготривалого стресу у людини послаблюється критичне мислення. Друге – це те, що в екстремальних умовах починають активно проявляти себе древні інстинкти, або, точніше, древні інстинктивні реакції, які ми часто не усвідомлюємо. Саме ці інстинктивні реакції потім доволі сильно тиснуть, впливають на наші емоції і волю. Ці аспекти в контексті теми відео я вважаю надважливими. Адже при такому розкладі людина буквально стає психологічно слабшою в плані самоконтролю, дратівливою та схильною до помилок, які б ніколи не зробила у звичному стані своєї нервової системи.
При тому може відбуватися дивна парадоксальна річ. В такому стані ми можемо не помічати за собою багато речей. І навпаки, почати багато помічати за іншими того, що в собі аж ніяк не визнаємо. Зазвичай в інших це дратує сильніше. І знов ж таки, тут можна згадати Карла Густава Юнга, який, наскільки мені відомо, вчив, що саме так і працює тінь. Те, що нас дратує в інших, є в нас самих. Те, що ми не можемо дозволити собі в якості помилки чи слабкості, ми важко прощаємо іншим. В нашій ситуації нас починає дратувати те, що ми робимо самі. Тобто ті помилки, які в звичайних умовах не дозволяємо самим собі і не помічаємо їх за собою. Але бачимо добре в інших людях. Взагалі, мабуть, більшість психологів, якщо мене зараз слухають мої колеги, це я вам, звернули увагу на той факт, що серед їх клієнтів почали відбуватися такі речі, які зазвичай не відбувалися. Тобто те, що роками дрімало десь в глибинах підсвідомості, зараз виринає назовні і має доволі руйнівну дію на нерви і життя людей. Виходить така картина. Уся ця ситуація, яка відбувається в країні, війна, постійні тривоги, перебування в постійному стані стресу, виступає як певний посилювач. Воно посилює те, що давно було. Клієнт може прийти до психолога з певною проблемою, яка напряму з війною не пов'язана. Але до війни ця проблема в нього ніколи не виникала. Та насправді вона завжди була в цій людині. Бо ця проблема дійсно не пов'язана з війною. Вона пов'язана з життям цієї конкретної людини. Просто сьогодні війна і вся ця ситуація в країні виступили як каталізатор того, що в людині вже було. Якась застаріла сімейна напруга, яка зазвичай ніяк на життя сім'ї не впливала раніше, під час війни переростає в повноцінний сімейний конфлікт. Якийсь легкий переляк під час війни переростає в повноцінну фобію. Якась проста маленька нав'язлива думка, від якої людина зазвичай відмахнулася як від якоїсь мухи, переростає в якусь повноцінну нав'язливу ідею або нав'язливий стан.
Та сама найбільша ганебність цієї ситуації в тому, що ми часто це все за собою навіть не помічаємо. Бо для того, щоб знайти рішення більшості цих проблем, треба зробити лише одну річ – визнати. Визнати за собою те, що зазвичай ми не хотіли б за собою визнавати. Якщо ми помилились, визнати свою помилку. А визнати свою помилку означає визнати в чомусь і свою слабкість. Ми зазвичай не бачили в собі цієї слабкості. Але деякі речі починають проявлятися лише в певних умовах. І не спішіть з висновками. Мова тут зовсім не про самокритику і почуття провини чи ушкоджене самолюбство. Отже, в світлі того, що ми намагаємось втримати в собі оце відчуття контролю, втримати оцей звичний спосіб життя, тримаємось, як ми завжди кажемо. В світлі цього нам важче вдається визнавати, що нам десь таки не вдалося втриматись. Ось про що я. Я не кажу, що всі попередні рекомендації про утримання цієї так званої звичності в своєму житті були невірні. Ні, вони були вірні. Та я хотів би додати до них ще декілька дуже важливих речей. Перша – це пильність. Пильність до себе і перш за все до себе. <clears throat> Уважність і пильність. Ми дивимось і пильнуємо за собою більш уважно, ніж зазвичай. Бо саме в таких умовах ми самі більш схильні до певних слабкостей і певних помилок. Друге – це поблажливість. Поблажливість перш за все до інших. Бо треба розуміти, що в цьому стані зараз перебувають всі навколо. А значить, всі навколо схильні так само до якихось речей, які б зазвичай собі ніколи не дозволили. Хтось зірвався на гнів, хтось на якісь інші емоції, хтось став більш забудькуватим, хтось більш розсіяним, хтось більш неквапливим чи навпаки ще більш метушиться, і так далі, і так далі. Тобто у кожної людини посилюється щось своє, що зазвичай ніколи не відбувалося з тією людиною раніше при інших обставинах. <clears throat> <clears throat> Але це, звісно, не означає, що цього в цій людині ніколи не було. Просто воно дрімало в тіні. Війна це лише пробудила. Кажуть, війна показує людину. Але вона показує не тільки якусь там іншу людину. Часто вона показує нам нас самих. І наша задача не піддатися от такій хвилі, що ой, все пропало, все, якщо я не такий, як я сам себе бачив. Ні, не пропало. Просто тепер ти бачиш те, чого раніше не бачив. Але якщо ти бачиш, це означає, що в тебе є зір. І ти можеш заткнути цю діру, яку побачив, і можеш щось з цим зробити, бо той, хто не бачить, не може нічого з цим зробити. А ти можеш. Тому будьте більш пильними і поблажливими один до одного і до себе. Кажучи просто, прощайте собі і іншим помилки, але пильнуйте і виправляйте. І робіть це, як і звичайно, спокійно, без стресу, без зайвої паніки, провини або нарікання. Підсумовуючи це, я б сказав, що треба зробити 4 речі. Перше – це пильно дивитися, уважно придивлятися до себе і інших. Друге – це визнати те, що ти побачив в собі і інших, чим воно є насправді. Третє – це простити те, що ти побачив, собі і іншим. Так саме простити. І четверте – допомогти з цим справитись собі і по можливості іншим. Мені здається, що це є основні 4 рекомендації, які б я додав до усіх, що лунали серед психологів за цю війну. І знаєте що? Ось ця фраза Ніцше «Те, що нас не вбило, зробило нас сильніше». Мені здається, що її автор тут щось не договорив. Гаразд, зробило сильніше. Гадаю, тепер я знаю, як саме. Воно робить нас сильніше не тому, що не вбило, а тому, що в певних ситуаціях ми починаємо бачити в собі якісь слабкості і ставати сильніше, коли ми ці слабкості виправляємо.
Я так думаю. Як думаєте ви? Напишіть в коментарях. Наостанок ще такий момент. В іншому випадку, те, що нас не вбило, може не зробити нас насправді сильніше, а просто травмувати. І це якраз відбувається тоді, коли ми не визнали, не побачили і дозволили цьому піти в тінь. Тому варто не дозволяти таким речам, таким травмам уходити в тінь. Краще побачити, визнати і щось зробити. І тоді ми дійсно стаємо сильніші. Як я вже сказав, ти можеш, я можу, і ми всі на це здатні. Тримаємось, як завжди. Сподіваюсь, до скорої зустрічі.